Не все, що з нами трапляється, хороше або погане, це тому, що ми щось зробили, що ми це заслужили. Іноді треба задати питання, а навіщо це сталося зі мною? Чому? І тут ти вже думаєш. Ну, взагалі ми приходимо на цю землю, щоб вчитись. І тому, коли щось стається, треба питати не чому це сталося, а для чого, для чого, щоб навчити, а чому ця ситуація мене може навчити. І тут ми вже шукаємо варіанти. І це вже дорослий підхід до життя, тому що ти вже не через страждання питаєш, а що таке? А ти розумієш, що це якийсь lesson for you. Так що думайте.